Ого, отак.
Ми все робимо по-правильному.
По-правильному? Куди це ми попали?
Центр сільського туризму Квітуча оселя.
Так.
Будь ласка.
Ого.
Добрий день вам, добрі люди! В добрий час у квітучій оселі зустрічаємо з хлібом сіллю раду вас.
Це у вас хліб сіль отакий?
Трошки на трошки наліво.
А хліб є і сіль є.
Ми запрошуємо вас у нашу гарну хату на традиції багату. А у нашій гарній хаті є всього багато. Є що їсти, є що пити і є кому припросити.
На Україні в молоді є чудовий звичай зустрічатись з друзями та й на вечорницях.
Та й на вечорницях.
Як впаде вечір синій на землю в тихий час, Крутнів на вечорниці запросили усіх вас.
На землю в тихий час. Крутнім на вечорниці запросили усіх вас.
Щиро вас вітаємо у центрі сільського туризму Квітуча оселя. І прийміть від нас цей коровай.
Ой. М. Дякую.
Але ми вас не, від, не, пер- не, запус- не запрошуємо і не, не припускаємо після того, як ви тільки гарненько посмакуєте нашої гарної домашньої.
Наливаємо. Подержу.
На радоновій основі лікувальної
На семи травах.
12 коріннях.
А нам же в ефір треба йти.
А ми, ми що знаємо? А ми що знаємо?
Краще, піде краще.
Вона піде як по маслу. Отже, запрошуємо.